Доброго раночку! В ефірі idearoll, і це новий випуск d100 новин світу настільних рольових ігор. Випуск номер 38 за 25 листопада. Доброго всім раночку, смачної кавусі, борща чи що ви там наварюєте, сталкери. Сьогодні випуск невеличкий, більшість новин з українського сегменту, що мене завжди дуже радує. А перед тим, як почнемо, звісно, закидаємо гривню Стерненку на Русоріз або на інші перевірені фонди і поїхали до новин. Раніше почнемо, раніше почнете працювати після цього. І перша новина про точно-точно ДНД, дивіться, ми все випалили. Pathfinder, друга редакція, ремастер. Річниця вже з виходу цього самого ремастеру, і Paizo викатила величезний крутий bundle на сайт Humble Bundle, де ви можете взяти все. За 5 баксів ви отримаєте core book, game screen, їх базові пригоди тощо. Ну і так, вплоть до 30 баксів, за 30 ви отримаєте ще контенту на загальну суму вище $450. Коротше, там загальна сума, якщо ви берете на 30 долярів, да, тобто там всі попередні тіри, і в сумі це буде десь під 800, а то й 900 долярів. Всього за 30 зелених. Ну, я вважаю, це неймовірно щедра і вигідна пропозиція. Але дивіться, там є якісь новини, що у Русні виходить локалізація на Kickstarter місцевий, звісно, хто їх на Kickstarter пустить, і там щось незрозуміло, наче це полуофіційна чи офіційна від Paizo. Ну, коротше, вам вирішувати, хочете в це заглублятися, давайте гугліть. Якщо загуглите, напишіть, будь ласка, в коментарях, що нагуглили. Ну, а я брати не буду, бо Pathfinder мене не сильно цікавить, але, ну, не можна не оцінити щедрість Paizo, це дійсно охренительний bundle. На itch.io вийшов дуже зручний шрифт під назвою Polymath. Це безкоштовний шрифт, де ви можете малювати дайси прямо в тексті. Тих, хто роблять свої пригоди або щось там це собі друкує в Microsoft Word, Photoshop чи там, не знаю, InDesign, подивіться, безкоштовний шрифт, ліцензія максимально відкрита, навіть не треба сказати автора, а приміняти її в комерційній, продавати і так далі. Коротше, крутий шрифт, виглядає прикольно, виглядає красиво, сам буду використовувати і вам того раджу. Я чекав на Чорну п'ятницю, але, здається, у Foundry такого нема, тому Foundry запустила 20% знижки на Foundry плюс декілька модулів. Хто ще не взяв або планував брати Foundry, VTT, самий час. Система мені дуже подобається, кожен рік проплачую її на Forge, хоч майже не граю, але штука крута, мені дуже подобається, біжіть, купляйте. Пару новин з дружнього телеграм-каналу «Рольовий Топограф» і перша про ДНД. Hasbro працює над ще одною неанонсованою відеогрою по ДНД.
Так, вони там дуже сильно сфокусувались після Балдури на відеоігровому напрямку, і зараз в розробці вже як мінімум дві гри йде, і до 26-го року їх обіцяють випустити, і там і від творців Payday, і VR-гра, і от, мабуть, щось на кшталт RPG, як Балдура, буде теж. Бажаючи платити гривню Візардам, чекайте анонсів. Також новина від Бренна Лі Міллігана та його каналу, або що це вже контора <laughs> Dimension 20, вони випустили свою гру під назвою Never Stop Blowing Up. Вона пародіює бойовики 80-х, 90-х, заснована на правилах Kids on Bikes, там вибухові дайси, оце все. І головна її якість, мабуть, тому що вона безкоштовна. Ну, якщо вам хочеться подивитися на цю жалюгідну пародію UPKA від M87 Зірочка Games, то можете піти на їх сайт і закачати правила і почати їх водити. Але я все ж таки раджу більше UPKA другої редакції, тим паче вона вже є доступна, принаймні бета-версія її. Ну, коротше, скоро її буде супер багато, підтримуємо своїх. Ну, або якщо ви дуже фанат Бренна Лі Міллігана, то, ну, звісно, подивіться, хто вам забороняє. До новин Kickstarter. Household Welcome to the Garden Volume 2. Household – це гра про маленьких істот, які живуть в величезному маєтку, і там у них там купа-купа всяких там проблем, фракції, дипломатія, оці маленькі чоловічки з маленькими шаблями там літають і штиркають один одного. А тут перше доповнення величезне, воно додає локацію сад, і в ньому купа всього, літаючі якісь потвори, нова механіка зміни сезонів, додаткові всякі раси і так далі. Виглядає вона дуже красиво, якщо вам подобається така сказочна атмосфера маленьких істоток, антропоморфних, звісно, не мишенят, а саме людей, або фей, не знаю. Подивіться цю сторону, там можна придбати купу всього, геймскрін, сліпкейси, її дуже хвалять, до речі, так що може і вам зайде. Річард Герц з каналу DnD випустив свою першу платну пригоду на DM's Guild під назвою «Останній заповіт». Це невеличка пригода для майстрів-новачків, початківців, для чотирьох гравців третього рівня. Всі кошти з цієї гри будуть перераховані в благодійні фонди. Сама пригода невеличка, реально на 2-3 години, 9 сторінок контенту. Ну, в общем, підтримуємо українських авторів, тим паче це початок, так що бажаємо розвитку і ще більше різних пригод. Най буде ще набагато більше якісних, величезних українського контенту повинно бути більше, тим паче, що гроші йдуть на благодійні цілі. Оновлення про кокаїнового ведмесича. Виявилось, що я доволі сильно протупив і завтикав на вичітці, і наша мапа idearoll там не співпадає нумерація з списком цих локацій. Це вже виправлено в PDF-ках на Жабі Ігор, itch.io. Ви можете скачати абсолютно безкоштовно нову PDF-ку з виправленим всім, нові мапи для друку, теж виправлені. А також можна скачати мапу для от того першого накладу абсолютно безкоштовно. А також я роздрукував хреналіон мап А4 формату, бачите, такі красиві, на приємному папері, на якому дуже приємно малювати насправді. І розсилаю їх абсолютно безкоштовно всім, хто придбав фізичний примірник кокаїнового ведмесича. І так що, якщо це були ви, і вам хочеться мати нормальну мапу, щоб там руками в книжці не малювати, напишіть мені в особисті або в коментарях під цим відео, або в наш чат idearoll. Я вам за свої кошти вишлю цю мапу або навіть дві, і буду радий, тому що це можливість, ну, пофіксити провтик свій. В наступному накладі вже все буде краще, все буде відремонтовано. На каналі Ратибор ГМ вийшов огляд шалених світів або Savage Worlds, та ті самих, яких можна вже передзамовити на сайті Гікача, яких переклад вже майже у вас в ручках. І якщо ви не знаєте, що ж це таке за шалені світи, чому так багато різних модулів для неї, чому так багато різних ігор на них, це ваш шанс <laughs> доторкнутися до цієї гри і зрозуміти, що ж там до цього. Ну, а автору, звісно, лайк, вподобаєчка, все як ми любимо, напиши в коментарях: ей, я подивився де 100 новин, прийшов до тебе подивитися теж. Мені буде приємно, йому буде приємно, всім буде приємно, будемо обійматися і кохатися. Пішла череда оглядів, і Інріум випустив запис їх лекції «Огляд системи Генезіс» від Олексія Марчика. Я про цю систему майже нічого не знаю, запланував собі подивитися, та і вам раджу, бо людина дуже любить цю систему і максимально її пропагандує, <laughs> так що, думаю, буде як мінімум цікаво, максимум цікаво і інформативно. Але і це не все від Інріума. Вийшла запис лекції під назвою «Емоційний інтелект в контексті настільних рольових ігор». Рі Годлевська з Інріума та Саша Куцан з Dice and Bones протягом майже 2 годин будуть розповідати на цю дуже важливу тему про людські відносини під час ігор, як доносити свої думки, як дивитися, що гравці вас розуміють, і відслідковувати, коли щось йде не так. Дуже важлива тема, обов'язково подивіться. Також на нашому idearoll каналі вийшов запис стріма з українською командою Міфічних Карпат Весен. Так, дуже-дуже вчасно, майже одразу. Ні. На останній день кікстартера по Весену я все ж таки її виклав. Так що, якщо ви не знаєте, хто ж це такі, хто ж стоїть за написанням українського сегменту Міфічних Карпат, ідіть подивіться. Мені здається, розмова вийшла дуже цікавою, всі заячки, всі дуже цікаві особистості, так що підтримуємо своїх і дуже пишаюсь, що зміг їх там зібрати разом <laughs> і взагалі якось це просувати, тому що, come on, українське ком'юніті вже пише офіційні книги для Весена. Дуже круто.
Також, якщо ви це дивитесь десь у четвер або після 27-го, то вже було, а якщо ще ні, то буде стрім на нашому idearoll Twitch каналі про ДНД табір. Як то було? Ми поговоримо з двома організаторами про байки, що ж то за будиночок номер 19, як там взагалі 3 дні люди корчили з себе <laughs> живу настільну рольову гру, або як у мене в дитинстві це звалось LARP. <laughs> Або не знаю, як що там, або не знаю, от і дізнаємось. Байки, розповіді, як вони це організовували, як там все було, як там кому сподобалось, кому не сподобалось, що там було цікавого, які плани на майбутнє. Коротше, оце все. Приходьте ввечері в середу 26-го до нас на канал о 8 вечора. А якщо ви пропустили, то чекайте, запис обов'язково буде у нас на каналі. Це я дозаписую після вже новин, тому що от тільки згадав. На каналі The Drot UA вийшло велике інтерв'ю з режисером, геймайстром, коміком Павло Остріковим. Круте півторагодинне інтерв'ю з людиною, яка дуже любить поклик ктулху, активно веде на каналі «Точка збору», здається. Ну, інтерв'ю велике, але про поклик ктулху там буквально 30 хвилин, так що можна їх подивитися. А далі про нього і про настілки. Але настілки, ну, come on, які настілки? Ми ж тут настільні рольовики. Подивіться, класно, чесно скажу, намагався дивитися точку зборки про поклик ктулху. Не моє, абсолютно не моє. Але єдине, що мені подобалось, коли я навіть не знав, хто це, це ГМ. Бо ГМ там дійсно класний, і це, виявляється, був Павло Остріков, і він крутий. M87 Зірочка Games завершили і виклали вам в доступ переклад путівника пригодника для cairn. Це набір модульних правил, які ви можете використовувати, там процедури для dungeon crawling, для hex crawling. Коротше, все, щоб зробити вашу кампанію більш різноманітними. Унікальна ілюстрація від Любомира Гервича, ну, коротше, купа всього корисного. Воно розповсюджується по моделі Pay What You Want, тобто від безкоштовно до скільки у вас там грошей не жалко віддати <laughs> видавництву. Так що вперед, качайте, ваша гра в cairn може бути вже зараз кращою. Ну і також самі правила для cairn теж підрихтували, оновили, стали вони більш зручними і більш зрозумілими. І далеко не відходячи від видавництва та його неймовірного ком'юніті, то людина з того самого ком'юніті під таким ім'ям Shadow зробила модель для 3D-друку токен tray для Маусріттера. В нього дуже зручно зберігати токени зброї, предметів, заклять, оцього всього. А також там можна зберігати ваші куби та маркери. Є дві версії: одна, яка повністю входить в коробку, дуже зручно і нічого там не бовтається, або маленька, яку можна викладати на стіл. Ну, коротше, круто. Теж по pay what you want, тобто безкоштовно до скільки вам не жалко. Я радий, що ком'юніті росте і робить неймовірні речі для улюблених ігор. Давайте ще більше. Ну і раз уж ми говоримо про Маусріттер, я дуже радий розказати, що буде нового конкурсу по Маусріттеру по вашим пригодам. Так, як для cairn, тільки тепер для Маусріттера. Ми купу помилок пофіксили, так, досвід отримали на попередньому конкурсі, тому на цьому буде набагато все краще, зрозуміліше і прозоріше. У вівторок ввечері буде стрім на каналі M87 Зірочка Games. Приходьте обов'язково о 8 вечора. Там же ж буде голосування за тематику ваших пригод. Він буде десь місяць. Ну, коротше, якщо ви дивитесь це після вівторка, то ви вже можете побачити великий пост, де описуються правила, умови цього конкурсу, ну і взагалі всі деталі. А якщо ви дивитеся як нормальна людина в понеділок зраночку під каву або Бейліс, то приходьте у вівторок ввечері, ваш голос може стати вирішальним для обрання теми. Ну, а також познайомитись з суддями, буде весело. Ну і остання новина на сьогодні – це глобальний сход людей з Твіттера або Хуїттера або Маска Дрочильні в Blue Sky. Так, це такий аналог Твіттера, але поки що менш токсичний і з купою людей з НРІ ком'юніті. А там вже є і Inrium, і Dance Forest Camp, і от idearoll відкрив своє представництво. Я там дуже теж активний, створив стартер-пак людей з НРІ ком'юніті, тобто ви можете туди зайти, одразу клікнути в одну кнопочку і зафоловити купу людей, яких такі ж саме хобі, як і у вас. Коротше, запрошую вас до нас в Blue Sky, там класно, здорово, чую, як вибухи за вікном, тому що кляті шахеди збивають наші браві хлопці з ППО. Ну що ж, остання новина під таку канонаду, здається, саме те. І на цьому новий випуск наших новин закінчується. Дякую вам, що дивилися. Обов'язково залиште свій коментар, як вам, або напишіть там в чатику, або зафоловтесь там Blue Sky. Вибухи все ближче до мене, то я, мабуть, буду свотатися, закінчувати цей запис і піду в калідор. А вам бажаю продуктивного тижня, спокійного і багато-багато, ну, самі знаєте, в якому стані і кого. Ба-ба, до зустрічі на наступному тижні в новому випуску d100 новин.